Їжачки-спортсмени. В зеленому лісі на галявині жила дружна сімейка їжачків. Тата звали Микола Їжаковенко, маму Клава Їжаковенко, а їхнього синочка Їжачок Їжаковенко. Це була дуже відома сім'я, можна навіть сказати, знаменита. Їжаковенків знали і поважали всі мешканці зеленого лісу. Чому, поцікавитесь ви? А тому, що це була дружна спортивна сім'я. Так, Їжаковенки щодня робили ранкову зарядку і весь свій вільний час присвячували спортивним тренуванням. Особливо ретельно вони займалися своїми улюбленими видами спорту. Всім, напевно, цікаво дізнатися, які улюблені види спорту можуть бути у їжаків. Тож слухайте і дізнаєтесь. На сонячній галявині поруч із будиночком їжаковенки облаштували невеликий спортивний майданчик для тренувань. Там було все необхідне – турнік і бруси, штанга й гирі, м'ячі й скакалки. А ще в татка їжака був свисток і секундомір. Раз на тиждень їжаковенки влаштовували змагання зі своїх улюблених видів спорту – швидкого згортання в клубок, швидкісного спуску з гірки, спортивної стрільби голками по мішенях. І хоч їжачок Їжаковенко був у сім'ї найменшим і наймолодшим, він ні в чому не поступався батькам. Навіть установив кілька власних рекордів. Малюк має чудовий вигляд, який він швидкий і вправний. От що значить серйозна фізична підготовка. Гарний приклад подала родина, ось вам і результат. Так говорили звірі і птахи. І не тільки говорили, багато хто з них теж почав займатися спортом. З часом лісових спортсменів налічувалося вже стільки, що під найвищою сосною довелося збудувати велику спортивну залу. І з кожним роком охочих займатися спортом ставало все більше і більше. Отож найближчим часом доведеться будувати в зеленому лісі великий палац спорту для звірів і птахів, а на вхідних дверях буде написано великими літерами: щоб здоров'я й сили набиратись, необхідно спортом всім займатись.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.